Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам цікаві новинки до Дня закоханих, а також знижки на шапки та рукавиці. Приємного усім перегляду! Набір подарунковий у металевому сердечку всередині троянди з мила. Рожеве та червоне. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Сердечко більшого розміру, тут ведмедик і три мила. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Декоративні ведмедики на паличці двадцять дев'ять дев'яносто, сердечка п'ятнадцять. Сердечко нічник сорок гривень. Ручка червона сердечко двадцять. Фоторамка Любов, дерев'яна підставка сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. М'які іграшки ведмедики двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Листівка вітальна чотири дев'яносто. Склянка фігурна, дуже тоненьке скло, всередині сердечко двісті гривень, чотириста мілілітрів. Такий варіант також двісті з трубочкою. Пташка сто дев'яносто дев'ять дев'яносто та жіноча фігура. Склянки кольорове скло, блакитна та рожева, всередині сердечко. Ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Керамічна колір кохання, біла та червона з сердечками вісімдесят. Ось така ще є за шістдесят. Скляна з подвійними стінками серце сто п'ятдесят. Прозора скляна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ведмедик із кришечкою та ложкою двісті гривень. Скляна з малюнком шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось така ще є за сорок. Брелок м'який вісімдесят. Ведмедики сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такі сердечка по п'ятдесят кольорові. Зайчики м'які кольорові. Ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Резинка для волосся п'ятнадцять, одна штука. Брелочки дев'ять дев'яносто та двадцять дев'ять дев'яносто. Шкарпетки жіночі сорок, бавовна вісімдесят відсотків. вісімдесят п'ять відсотків бавовна, ціна тридцять чотири дев'яносто, чорні, блакитні та рожеві. Кульки повітряні у формі серця п'ятдесят п'ять штук. Пакети подарункові двадцять дев'ять дев'яносто меншого розміру, більші сорок гривень.
Цукерки від Любімо сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вага двісті вісім грамів. Свічки у формі сердечка шістдесят дев'ять штук. Свічки сердечки дві штуки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Одне сердечко сто, ведмедик також сто. І ось такий варіант сто двадцять дев'ять дев'яносто. Фоторамка на два фото сто гривень. Такого плану фоторамка, ціна сорок. Є ще ось такий варіант білий, рожевий та червоний вісімдесят гривень. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чорна із сердечком вісімдесят. Біла з лимончиком шістдесят гривень. Пластиковий горщик для орхідей малиновий вісімдесят, прозорий шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціну знижено тапочки жіночі сто сімдесят п'ять гривень. Є у двох відтінках. Шкарпетки дитячі чешки вісімдесят відсотків бавовна сімдесят п'ять гривень. І такого плану також сімдесят п'ять. Тапочки дитячі сто сімдесят п'ять. Шапочка дитяча також сімдесят п'ять. Така шапка панда у кольорах. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Рукавички зі знижкою п'ятдесят п'ять. Такі також п'ятдесят п'ять. Дитячі м'які навушники сімдесят п'ять. Вазон для квітів прозорий зі вставками кольоровими, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Тоненький жіночий шарфик сімдесят на сімдесят, сімдесят дев'ять дев'яносто. Вони направду дуже гарні і яскраві мають забарвлення. Тканина атлас. М'який жіночий шарфик, є зелене забарвлення і синє, ціна сімдесят п'ять гривень. Бавовна сто сімдесят на тридцять сантиметрів. Ось такого плану сто сімдесят п'ять гривень. Склад тканини ангора та віскоза. М'який дитячий шарфик котик сімдесят п'ять. Рушник панни сімдесят на сто сорок двісті сорок дев'ять дев'яносто. сто гривень рушники для обличчя п'ятдесят на сто. Набір чалма та рушник для тіла двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір постільної білизни сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят на два десять.
Такий набір тисяча сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, два двадцять на два сорок. Рушники для обличчя по сто гривень, мікрофібра. Пледи кольорові з малюнком сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Розмір сто п'ятдесят на два. Плед однотонний шістсот, сто шістдесят на два десять. Тапочки жіночі триста двадцять дев'ять дев'яносто. Такі двісті гривень закриті, відкриті двісті п'ятдесят. Новинка, тапочки із пряжкою, чорні та білі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Колготи капронові п'ятдесят на двадцять ден, вісімдесят дев'ять дев'яносто сорок ден. На сто ден ціна сто двадцять гривень. сто вісімдесят ден також сто двадцять. сто двадцять ден сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дитячий рюкзачок двісті п'ятдесят. Гаманець маленький сімдесят дев'ять дев'яносто. Дитячий гаманець сто гривень. Насичено рожевий великий гаманець, багато має відділень, ціна двісті гривень. Чорний на два відділення на блискавці сто п'ятдесят, двісті гривень. Сумочка коричнева зі знижкою двісті п'ятдесят. Така маленька симпатична бежева триста п'ятдесят гривень. Така невеличка, але досить містка чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще ось таку чорну побачила, як бежеву, триста п'ятдесят, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бананка блакитна, екошкіра. Є ще рожева двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сумка тканинна через плече сімдесят дев'ять дев'яносто. Сумка на пояс є сіра та чорна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Господарська складна сумка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за перегляд. На все вам добре.